Хай! Олександр Геч з вами, просто з Баварії, Бад Кісінген. Основна тема каналу – імпорт автомобілів з Німеччини, без корупційної складової. Після мого останнього відео якихось визначних подій чи новин, зв'язаних з імпортом автомобілів для пільгового розмитнення, не було. А тому я не хотів клепати однакові відео про огляд автомобілів, про зустрічі імпортерів. Це вже трошки набридло, та й моїм глядачам, напевно, також. Хочу розказати про актуальні проблеми сьогоднішнього дня, про нові складнощі в розмитненні автомобілів, пов'язані все з тим же визначенням країни походження, і про варіанти їх вирішення. Доки ви плануєте собі покупку автомобіля з Європи і його імпорт, митниця також не спить і багато планів має по відношенню до вас. А саме те, як вставити вам палку в колесо, щоб ви ні кроку не ступили без хабаря. Ви просто уявити собі не можете, наскільки абсурдні питання виникають в ході розмитнення автомобілів. Проблеми просто з пальця висмоктують. Приблизно 2 місяці тому у відповідь на обурення імпортерів, на запити депутатів Верховної Ради до ДФС перестали на внутрішніх митницях вимагати сертифікати походження автомобілів. Це дуже складна проблема була. Люди сиділи тижнями в Німеччині, шукали ті сертифікати, яких в природі не існує і нема де взяти. Просто просижували гроші, великі кошти тратили. Для імпортерів це була немала перемога, тому що замість сертифіката достатньо було вже зробити лише запис в купчу про те, що автомобіль, скажімо, має країну походження з Німеччини. Для продавців це не мало жодних складнощів. На вимогу покупця з України написати, що так і так, країна походження Німеччина. Це для продавців було трохи смішно, тому що всі дані вказані в ЦОЦ папірах, у всіх документах, в сервісній, яка та країна, де та машина збиралася повністю. Але цього не вистачало, треба ще вказати в купчу. Ну і на тобі в купчу. Все писали по просьбі трудящихся без проблем.
Ну, але <laughs> радувались недовго. Це все продовжувалось тільки до перших звітів продавців з фінансовими службами. Як тільки перший раз в фінансамтах побачили, що в купчі пишуть такий бред, відразу ж заборонили це. В купчі є стандартні записи, там номер кузова, рік виробництва автомобіля, номерні знаки, там пошкодження автомобіля вказуються, але таку різного роду інформацію додавати в Німеччині та, ну, і в Європі всюди ніхто не дозволяє. В купчі можна і мемуари почати писати, але це ж є стандартні вимоги, що там має бути записано в купчі, незалежно від того, що просять корупціонери України. На сьогодні імпортерам Європи вже строго заборонено дописувати в купчу країну походження, країну виробництва. Адже вся ця інформація зазначена в ЦОЦ папірах, на сайтах офіційних кожної марки серйозної, кожної моделі. Можна без проблем зайти, вбити номер кузова і подивитися, де цей автомобіль збирався, коли збирався, <laughs> час, хвилини, допуску навіть прюфера, того перевіряльника, котрий допускав автомобіль до експлуатації в тій чи іншій країні. Вся ця інформація офіційно доступна на автомобільних сайтах по кожній моделі. Інформацію про походження автомобіля в купчу тепер вказують лише ті автогендлери, котрі ще не спеклися на тому, котрі не в курсі, не продавали ще, скажімо, українцям, не знають, що це є проблема. Хоча за це вже назначені немалі штрафи. Мало того, хто повторно робить такі записи, ігноруючи вимоги фінансових установ, тому забороняють взагалі торгувати з відшкодуванням ПДВ. Тобто з цим вже ніхто не грається вдруге. Не раджу я вам заморочуватись з тими питаннями по вказанню в купчі країни походження. Чим менше ви будете пред'являти митниці таких купч з вказанням країни походження, тим менш будуть їх требувати надалі. Тим більше, що стосовно визначення країни походження автомобіля, службою ДФС вже було надано відповідь депутату Верховної Ради України Гузю на його офіційний запит. Відповідь полягала в тому, що серед іншого походження автомобіля визначається за номером кузова автомобіля.
Відповідь ДФС депутату Верховної Ради Гузю Ігору стосовно визначення країни походження автомобілів я оставлю під своїм цим відео внизу. Так що, кому потрібно буде, хто буде їхати по автомобіль в Європу, можете попередньо роздрукувати офіційне звернення Гузя Ігора до ДФС з цього приводу і відповідь я залишу під цим відео. Якщо брокери, особливо львівської митниці, будуть вам розказувати про те, що в номері кузова закодована лише країна зборки автомобіля, якоїсь крупновузлової, ну, це відверта брехня. Перший символ у номері кузова кожного транспортного засобу завжди у всіх випадках означає лише країну виробника і тільки країну виробника. Ніяких там зборок крупновузлових. Кожна країна має свою букву. Перший символ в номері кузова кожного транспортного засобу – це завжди країна походження автомобіля. За виключенням маленьких фірмочок, які ще не отримали дозволу користуватися символом своєї держави, тому що в них ще модель невідома, вони ще її не вспіли навіть толком назвати, ту модель автомобіля. Насправді таких автомобілів ніхто і не імпортував, та імпортувати не буде. Це просто розповіді митників про те, що буква не завжди відповідає, для того, щоб ввести вас в оману. Все ж дуже просто. По закону пільговому розмитненню не підлягають лише ті автомобілі, котрі вироблені країною-агресором, зібрані країною-агресором. А такі автомобілі завжди і у всіх випадках мають в номері кузова перший символ X. X – це Росія, і все. Раз не X, не є країна-агресор. Чи крупна, чи дрібна зборка, неважно, яка там зборка, всі автомобілі, виготовлені країною-агресором Росією, мають перший символ в номері кузова X. Без варіантів. Відповідно, якщо в номері кузова автомобіля, який ви придбали, символ не X, а, скажімо, W, то ваш автомобіль вироблений повністю, виготовлений тільки в країні Німеччина. W – це країна Німеччина. І кожна країна має свою літеру, але країна-агресор має тільки літеру X.
Повну інформацію по всіх відомих марках автомобілів, про виготовлення, про зборку, про допуск до експлуатації ви зможете знайти на офіційних сайтах цих виробників. Якщо ви придбали, скажімо, Mercedes, заходите на сайт офіційний Мерседеса, там можна вбити номер кузова вашого автомобіля і дізнатись, в якій країні він виготовлений, якого числа, в скільки годин даний допуск до його експлуатації. Повна, повна вичерпна інформація по кожному автомобілі міститься на офіційних сайтах Мерседеса, як і інших марок автомобілів. Але для брокерів львівських, для митників, особливо львівських, ця інформація нічого не значить. Їм більш важливо, що там написано в купчій, країна виробництва, країна, вірніше, походження. До кожної крапки, коми неправильно поставлені, вони придираються, хоча це <laughs> реально написати там, що попало, що заманеться продавцю. А офіційна інформація на офіційних сайтах Мерседес їх не цікавить. Це для їх неважливо. Ну і який вихід з цього положення? Знову ж повторюсь, що найбільші проблеми це львівська митниця, зв'язані з цими записами, дописами в купчі. Інші митниці таке вимагають, але не наполягають. Якщо там нема такого запису, то великої проблеми з розмитненням у вас не буде. Це тільки львівська митниця. Треба їх вчити. Скажімо, можна розмитнитись в іншій області. Сусідня область до Львівської – це Волинська. Елементарно можна тимчасово прописатися в Волинській області. Для цього не потрібно навіть виписуватись з постійного вашого місця проживання у Львівській області. Достатньо тимчасово прописатися. Півгодини це займе вашого часу, і ви можете розмитнюватись і ставити на облік свій автомобіль в Волинській області. Нічого кормити корупціонерів львівських, хай попустяться трошки. З того, що я спілкуюсь з багатьма клієнтами з різних областей, найгірша для розмитнення область на сьогодні – це саме Львівська. Корупція волиняк набагато помірніша.
Немає такої відвертої зневаги до людей лише за те, що вони хочуть розмитнитися згідно чинного законодавства. В Волинській області все набагато більш цивілізовано. Це я можу сказати, порівнюючи інформацію від своїх клієнтів з різних областей. До речі, той хлопчина, про котрого я розповідав у своїх попередніх відео, вже майже 3 місяці ще й досі не розмитнився. Хоча він має всі докази того, що автомобіль не від країни-агресора. <laughs> Автомобіль придбано з великої фірми в Берліні. Маючи всі докази, що автомобіль придбано не від країни-агресора, автомобіль купувався в Берліні від великої фірми в центрі Берліну, начальнику начхать. Він просто вирішив провчити за це такого клієнта, який осмілився у вічі сказати йому, що хоче розмитнитись по закону. Нічого собі, це яка це наглість велика, виявляється, для бойцуна. У вічі сказати, що ти розмитнюєшся згідно чинного законодавства, а бабло платити. От така тварина і досі сидить в кабінеті начальника Львівської митниці внутрішньої. Самовпевнений покидьок, який вірить тільки в корупцію і зганяє на імпортерах свою злість. Лише за те, що вони озвучили, що хочуть розмитнитись згідно чинного законодавства Держмитслужби України. <laughs> Чув, після моїх відео бойцуну вже приклеїло, заслужене поганяло. Гамно Степанович. Розказували хлопці, що були приємно здивовані, коли в кабінетах випадково почули приблизно таке. А Гімно Степановича не бачили? Або а що на це скаже Гімно Степанович? Ну і всяке таке. <laughs> Цікаво. При розмитненні чекати від таких покидьків совісті або честі просто нереально. Треба відстоювати свої права, я вважаю. І треба майбутнім імпортерам долучатись до акцій, до цих останніх акцій, котрі проводяться в підтримку їзди на автомобілях на іноземних номерах. Я думаю, що насправді, щоб відстояти свої вимоги, треба просто змінити їх на офіційні. Достатньо відмінити екологічний стандарт Євро 5 для імпорту автомобілів, і все стане на свої місця. Не потрібно буде ті іноземні номера. Нормальний автомобіль можливо придбати за 200-300 євро в Німеччині. Автомобіль, котрий наїздив по бездоріжжю, це автомобілі, які регулярно обслуговувались і набагато краще відслужать, ніж навіть новий Daewoo Anus.
Я сам в минулому проводив і організовував багатолюдні автомобільні акції. І вимоги цих останніх акцій на іноземних номерах треба змінити на реальні вимоги, на офіційні вимоги, требувати офіційного розмитнення дешевих автомобілів, а не ізобретати велосипед і легалізувати <laughs> автомобілі з іноземними номерами. Для чого платити податки в інших країнах? З тим екологічним стандартом Євро 5 ми вже навіть німців переплюнули. У німців Євро 4, і то <laughs> зовсім не в багатьох містах. Майже всюди можна їздити на всіх стандартах. Просто при цьому трохи більше платити податок за автомобіль. А в Україні Євро 5. І це в той час, коли навіть палива неможливо придбати для <laughs> екологічного стандарту Євро 5. Навозимо автомобілів Євро 5, а потім вирізаємо каталізатори, тому що автомобілі не пристосовані до того палива, і бруд забиває просто каталізатори, вони не працюють з нашим паливом. Отож, для автомобільних акцій я радив би тільки дві вимоги. Перша – екологічний стандарт Євро 5, і друга – фіксоване розмитнення. Не від вартості автомобілів, коли митник має визначати з відділу митних тарифів, скільки ви маєте заплатити за розмитнення, в залежності від того, чи платите ви хабаря, чи не платите. А при фіксованому розмитненні все набагато скоріше і простіше. Звичайний касир за 3 хвилини порахує, скільки вам треба платити в касу за розмитнення від кубічних сантиметрів двигуна автомобіля. Не потрібно буде багатократних перевірок, пошкоджень автомобіля і все таке. 3 хвилини і вартість відома. Кожен буде на стадії покупки знати, що заплатить, скажімо, 1535 доларів, а не плюс-мінус 1000. Відділ тарифів, як всім відомо, ніколи не проявляє ініціативу підтверджувати вартість в купчій, особливо коли та вартість нижча, ніж в каталогу швакаліста. Вони краще за хабаря знімуть всі проценти, нарахують максимальну знижку, а коли людина нічого не платить, ну, тоді й знижки немає, тоді навпаки піднімуть ціну розмитнення до небес. Таким чином, вихід у нас один. Якщо ми хочемо купувати дешеві автомобілі з адекватним розмитненням, долучайтеся до автомобільних акцій, І давайте будемо висовувати нормальні цивілізовані вимоги по розмитненню автомобілів, а не по <laughs> лівандосу. Лівандос ніхто нам не затвердить. А якщо і затвердять, нічого доброго в тому не буде. Ну, поїздите ви рік там на автомобілі, потім вам ще щось придумають. Тим більше паралельно обов'язково знову придумають щось на кшталт сертифікатів від країни-агресора. Палки в колеса вставлять 100-балово. Тільки спільно об'єднавшись, можна ставити перед парламентарями вимоги про нормальне розмитнення, адекватне автомобілів. Так що, народ, давайте міняти вимоги. Не треба ті іностранні номера, не треба той лівак. Давайте всього дві вимоги поставимо. Відміну Євро 5 і фіксоване розмитнення. І все. І буде спокій, буде нормальна цивілізована розтаможка, як у всіх людей. Не треба ізобретати велосипед. Не потрібно нам ті ліваки. Не потрібно, щоб кидали нам кость, легалізували <laughs> неофіційну їзду, сплачуючи податки іншим країнам. Гроші в Україні потрібні. Треба просити від парламентарів щось прохідне. А саме розмитнення автомобілів, офіційне розмитнення автомобілів. Дешеве офіційне розмитнення автомобілів. І тоді під тиском громади, зібравши велику акцію, ми можемо відстояти свої права на покупку нормального автомобіля і недороге розмитнення. Це ж справедлива вимога, коли ми потребуємо розмитнення, яке мають у всіх країнах. Чому ми маємо платити за розмитнення захмарні ціни? Мито на автомобілі має бути відповідне рівню життя, відповідне зарплатам в Україні, а не захмарним бути, дорожчим, ніж в будь-якій країні світу.